Привіт, друзі! Сьогодні ми прийшли на наші діляночки. Хочу вам розповісти, скільки та як ми вносимо добрива під наші рослини, яка їх кількість, скільки води я вношу при цьому. Бо дуже багато запитань від людей, всі жаліються на те, що я кажу, от скільки я даю конкретно на ділянку, але не кажу, скільки це на 10 літрів води, скільки це буде там на кожну рослинку. Тому сьогодні ми приблизно порахуємо. Одразу вам скажу, що тут супер-пупер ніяких таблиць і нічого ми вираховувати особливо не будемо, бо тут нічого такого розумного немає. Я лише розкажу, які я дози вношу, скільки це буде, приблизно під одну рослинку, ну і як ми це робимо. Отже, поїхали. Значить, у нас от є поле, поле це я так дуже сильно сказав, є така діляночка з кавуном. Ще, до речі, донедавна я думав, що тут 20 соток. Але в тому році тут дві третини було картопля, а з тої сторони там у нас був перчик із баклажаном, який я, до речі, <laughs> попалив гербіцидом. І ми, він тут взагалі таким клином іде, але там от воно було всього там невеличка діляночка того ж самого перцю, тому я зміг вирахувати, що там 10 соток. Ну, ми порахували, от, а потім я глянув, що дві третини це картопля, отже, виявляється, що тут 30, а то трошки більше, можливо, соток. І тепер ми знаємо, що тут 30 соток, але годуємо ми його всіма, в принципі, видами добрива. Кавун ми розраховуємо як? Ми даємо на оцю всю діляночку, даємо 2 кг добрив. Як селітри аміачної, так і комплексних добрив, чи то 13-40-13, чи то 9-12-35, ну неважливо. Даємо всього 2 кг. З моєю посадкою між рослинками, це і кавун, і диня, і там далі кабачок, і огірок, я все одно висаджую під 80. Від рослинки до рослинки у нас 80 см. От. А міжряддя 2,20, було 2,50, цього року 2,20 між рядами. От. І от сюди в нас поміщається, ну от уже на 30 соток, це в середньому 2000 рослин сюди поміщається, на ці 30 соток. І от ми даємо сюди 2 кіла. По-нормальному, якби ми давали 3 кіла, їх можна давати 3 кіла, але цього року я ще не міняв тактику, мабуть, на наступний вже будемо давати сюди 3 кіла добрив. Але так як ми давали всього 2 кіла, то це виходить приблизно по 1 граму на рослину цих добрив, як селітри, так і комплексних. От, для вашого розуміння. От. Але якщо давати 3 кіла, то це виходить уже по 1,5 грама на кожну рослину. І це теж буде нормально, нічого тут страшного не буде. Потім поясню чому. От. На прикладі іншої ділянки з баклажанами.
От. Отже, даємо сюди по граму, виходить на одну рослинку, і от таке в нас усе росте. Гарне, ну воно і так видно. Якщо рослині чогось буде не вистачати, мало або багато, ви це одразу помітите. Якщо багато дасте, то ви просто поприпалюєте рослину, вона теж себе дуже буде погано почувати. Якщо мало, то воно просто, ну, ніякого ефекту не буде. Також нічого рости не буде, буде гальмуватись в рості, не буде нормальних у вас кавунів. І це не тільки кавунів, я взагалі про будь-які плоди кажу. От. Тому сюди ми давали, виходить, 1 грам на одну рослину цих комплексних добрив. Води ж, в свою чергу, ми сюди виливаємо от, 2, почекайте, зараз я вам скажу, да, 2,5 куба. На ці 30 соток це 2,5 куба води. Це 2500 літрів води йде. І поливаємо як? Половину води ми вилили, потім я вношу з добривами там якусь певну кількість води, ну зазвичай це невеличка, чи там літрів 100-200, поки ці добрива висмокче. От. І потім доливаємо решту води і знову ж уже без добрив. Таким чином ми вносимо добрива і поливаємо наш кавун. Полив такий цього року, воно кожен рік, до речі, по-різному, але цього року я поливаю їх через кожних 3 дні. В тому році, здається, було через 2, в цьому через 3. Ну, кавуну, скажу вам так, більше води треба, коли вже у нього от такі от кавуни з'явилися. От такого от розміру, да? От. Такого меншого, трошки більшого, трошки, то неважливо. І тоді йому треба більше води, бо він зараз активно натягує цукри і стає соковитий. Йому потрібно, щоб було соку в ньому багато і щоб він не був такий ватяний всередині, тому от саме зараз йому і треба багато води. На початкових етапах води йому дуже багато не треба. Можна навіть 2 куба на оцю ділянку виливати, цього буде достатньо. Кавун взагалі в пустелях він росте без ніякого поливу. Бо він якраз кавун з пустелі до нас і прийшов. Це вже у нас його почали поливати, заливати, переливати. От. А там він сам по собі росте. Тому можна на початкових стадіях давати менше, але я даю однаково. Для мене немає різниці, я від початку до кінця даю однакову кількість води. От. Так що це що стосується в нас кавуна. Бачите, які ось уже лежать. От. Трошки печуться, бо немає цього листя. Не встигло воно нормально відрости, але що зробиш? Щось там виросте, дасть Бог. От. Зараз перемістимось на ділянку з баклажанами. Тут розповім, як я вам поливаю. Дивіться, які кабачки гарнющі зелені стоять. О, Хоча вже добрив ніяких ніхто не вносить, а вони ще себе нормально почувають. Є кабачки маленькі, і ми їх регулярно, ось, бачите, зрізаємо, викидаємо старенькі. Старенькі або трошки більші, ніж потрібні, щоб у нас наростали новенькі. Ось, бачите, пропустили трішки, <laughs> треба позрізати. Бо кабачки починають на базарі купувати знову. От. Так, прийшли ми на нашу ділянку з баклажаном. Тут всього його 5 сотих. Баклажана, рядків точно не пам'ятаю вже скільки, не хочу рахувати, але всього його 5 соток. От. Баклажанчика у нас, це все баклажани. Ну, його теж ми висаджували із самого початку, це було 2000 штук. От. А потім щось пропало, багато чого з'їли жуки, де-не-де довелось підсаджувати помідор. До речі, ось бачите, фітофтора його добряче так пожерла, причому повсюду. І тут, і там вдома у мене в перцях росте. Не дуже полфаст в цьому плані себе добре почуває. От, ну та то таке. Ну от, коротше, тут діляночка 5 сотих. Сюди ми вносимо 1,5 куба води на цю діляночку. І от вносимо сюди також кіло добрив. От, ну, селітру ми тільки давали на початку, це разок або два я давав, а так в основному я даю партнер 35-10-10. Я, здається, лише рази і давав селітру, я вже точно вам не скажу, але, здається, раз було. А потім я вношу тільки комплексні ті добрива, без ніякої вже селітри. Результат, як ви бачите, великі гарні баклажани. От. Коротше, відступив я від теми. Отже, ми сюди вносимо кіло добрив. Ну, якщо в нас тут ну, приблизно 2000 рослин, то неважко порахувати, що це буде пів грама на кожну рослину добрив. От яка різниця, да, між пів грама і 1,5 грама. Але прикол увесь в чому, що кавун великий виростає, той плод, ну плід, йому потрібно ще наростити. Тому на кавун можна більшу дозу давати. А от на там баклажани, перці, помідори зазвичай ця доза варіюється в районі от пів грама до грама. Якщо вже так прям чітко вирахувати, то від пів грама до грама добрив. Більше не потрібно. Плоди тут не такі вже величезні, тому вони нормально будуть рости без ніяких питань. От. То сюди виходить у нас на 1,5 куба води пів грама добрив на рослину припадає. От. І так же само ми його проливаємо теж раз у 3 дні. І виходить, половину ми виливаємо просто водичкою, пролили, щоб земелька була мокра, щоб добрива нормально розчинялися в цій земельці, коли ми їх почнемо вносити. Ну і щоб рослина вже почала пити. От, і відповідно тоді вона краще засвоює ці добрива і не припалює ні корені, нічого. От.
Ну і потім вносимо добрива, коли половину вже вилили води. От. Ну, теж там в районі 100 літрів разом з добривом воно проходить вода, а потім вже йде чиста вода, доливаємо решту води. І на тому, в принципі, все. От, нічого особливо складного. Але я думаю, що я вам доступно пояснив, скільки вам треба на ваші рослини давати добрив. Ну, зазвичай ніхто не вираховує там, ну, на кожну рослину. Зазвичай, якщо це відро 10-літрове, то комплексних беруть там добрив 20-25 грам на 10 літрів. І цих там якої-небудь селітри аміачної теж 20-25 грам буде абсолютно нормально. Ну, це що стосується відра. Але якщо вам уже дуже точно потрібно, я вам вже розповів, як ми вносимо сюди добриво. Зараз ще перемістимось на помідор. У нього тут діляночка 15 сотих. Тут я вам розповім, скільки сюди я вношу добрив і як воно також відбувається. Ось вона у нас тут, зараз до неї прибіжимо. А ось наш помідорчик. На помідорчиках у нас тут 15 сотих, є 5 рядків підв'язних, ну то таке. Всього разом тут виходить 2,5 тисячі рослин. Ну також плюс-мінус, ніхто їх конкретно чітко не рахував, щось пропало, щось досадили, щось не досадили, то таке, коротше. Приблизно це 2,5 тисячі рослин. На ці 2,5 тисячі рослин на 15 сотих ми даємо 3 кіла добрив. Вносимо. Тому що рослин також тут немало. Якщо перерахувати на кожну рослинку, це виходить десь 1-1,2 грама. 1,2, так. Грама виходить на кожну рослину припадає. От, на оці 2,5 тисячі рослин. Води сюди ми вливаємо от на ці 15 сотих 2 куба. Помідорчик воду любить, тому сюди виливаємо 2 куба. Також його проливаємо ми через кожних 3 дні. От у нас так виходить, бо я працюю, тому мене так по графіку виходить, що через кожних 3 дні в мене буде зручно його підживлювати. От. Тому сюди вноситься така кількість води і така добре. Ну, результат ви бачите, я ж вам уже сказав, якщо вносити менше, то ви побачите, нічого не буде. Якщо більше, теж ви побачите, <laughs> воно поприпалює вам просто рослини, вони будуть стресувати і так далі. От. А все, помідор Полфаст, теж бачите, теж напала на нього фітофтора. Фітохелпом через кожних 3 дні вже двічі пройшовся, це біопрепарат. Але ще через 3 дні пройдуся. Звісно, це занадто часто, але він біопрепарат, це по-перше. По-друге, ну, хоч спробую його врятувати, бо помідора реально дуже багато.
От і він хворіє. Причому хворіє повсюду цей полфас тут. Ну, тут холодніше трішки, ніж у нас вдома. Дома трошки клімат у нас тепліший. Бо якщо тут вночі встаєш отаким от слоєм води на листях, от тут і тумани, і холодно ночами, то в нас, звісно, там трошки краща ситуація, але не принципово набагато. Тому такі справи, люди. В общем, якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть. Я обов'язково вам ще додатково відповім на ваші запитання. Ну, сподіваюся, я вже нормально вам розжував, щоб ви розуміли, скільки вам треба дати тих добрив, от і як. От, ну, дози добрив ви зрозуміли, найголовніше, трішки пролили водою, потім з добривом, потім знову водою. Все, нічого складного, в принципі. От, і все у вас буде гарно рости. От приблизно як в нас. Бачите? От, хоча помідорів ще червоних, ну, я десь тут парочку бачив, але то зовсім нема нічого. Все якраз через оці холода. Холодно, і він не хоче зовсім доспівати у нас. Так що такі, друзі, справи. На цьому будемо з вами ми закінчувати. Пишіть, запитуйте, коментуйте і ставляйте вподобайки. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всі, окрім москалів, як завжди. До побачення.